Вітаю, брати і сестри. Можете сідати. Перед нашою загальною молитвою хочу разом з вами пороздумовувати над одним текстом, який записаний в Луки в 10 розділі, 38, 42 вірші. Луки, 10 розділ, 38, 42 вірш. А коли вони подорожували, і він сам увійшов до якогось села, тобто Ісус, то одна жінка на ім'я Марта прийняла його до свого дому. Мала вона сестру, котра звалась Марією, яка, сівши біля ніг Господа, слухала його слова. А Марта клопоталась різними приготуваннями, тож, спинившись, сказала: «Господи, чи тобі байдуже, що моя сестра залишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла». У відповідь Господь сказав їй: «Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібно одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться в неї». Такі слова. Взагалі, готуючись, я завжди, коли готуюсь, то в першу чергу те слово, яке я готую, воно звучить для мене і дуже так, коли досліджуєш, то воно торкається в першу чергу проповідника, а потім, коли людина йде говорити її далі це слово, то воно і далі звучить. То перше, що я хотів поговорити, про це про служіння. Тому що в Біблії, якщо людина навертається до Бога, то Бог очікує від неї служіння. І якщо ми побачимо, то в Писанні сказано, що як дерево родить плоди, так і Бог очікує від людини, яка навернулась, якісь плоди. І знаємо історію, коли Бог роздав таланти людям, то була така людина, яка не надбала, тобто їй було дано певний талант, але вона закопала в землю і нічого з ним не зробила, не пустила в обіг. І ми знаємо, які були наслідки цього. І для віруючої людини, яка вірить і йде за Богом, дуже важливо служити, але в служінні є також і небезпека. І про це я також хочу сьогодні поговорити.
Повертаючись до вірша, який ми прочитали, перше, на що я хочу звернути вашу увагу, або Лука він звертає нашу увагу на пріоритет служіння. Ми бачимо Марію, яка сидить і слухає у ніг Ісуса. І цікаво, що сидіти в ніг Ісуса – це не просто така фраза, це досить таке специфічне слово «сидіти в ніг», тому що її дуже часто використовували юдейські равини для того, щоб показати, зобразити учня, який навчається. Можливо, ми згадаємо Павла до свого служіння. Про нього сказано, що він також сидів у ног Гамаліїла. Тобто перше, що ми бачимо, це Марія, яка сидить, яка слухає. І це дуже важливо, тому що багато християн, вони вважають, що найперше у віруючої людини має бути служіння. Так думала і Марта, тому ми бачимо, вона клопочеться по різні справи, вона піклується, вона бачить, що має прийти Ісус, і з ним учні, і вона готує багато всього. Але Ісус, Він звертає увагу, про що потрібно піклуватись найбільше. І найперше – це слухання, щоб зрозуміти свого вчителя. Учень – це не той, хто поглинений бурхливою якоюсь діяльністю, це той, який слухає в першу чергу. І багато проблем у віруючих людей виникає тоді, коли вони поглинаються в різні справи, в різні служіння і не перебувають у цьому слуханні, не мають цієї близькості з Ісусом. І коли немає розуміння серця Ісуса, Його думок, напрямок Його думок, тоді саме в нас виникають ті проблеми. Тоді в нас, можливо, неправильні реакції на наше життя, що відбувається в нашому житті, або неправильні реакції те, що відбувається у світі. Чому? Тому що ми не слухаємо, дуже просто. І ще цікавий момент, коли прочитати Євангеліє від Луки, то ми побачимо декілька разів, як Лука він створює таке порівняння між старшим та молодшим, між мудрим та немудрим, між логічним та нелогічним. І оце перша історія така в Євангелії від Луки. Інша історія – це 15 розділ, всім також відома, коли Ісус розказує притчу про блудного сина. Там також є старший син, є молодший син. І старший син, він здається нам таким праведним. Ну, що робив старший син?
Про нього багато не сказано, але зрозуміло, що він був у домі батька і, напевно, він там служив, займався якимось справами. І був також і молодший син. І коли повернувся молодший син, то в старшого сина було таке обурення або неприйняття. Як це так? Оцей син, який протратив всі гроші батька і повернувся, а батько його обіймає. А тато на його честь робить вечерю, а тато йому найкращий одяг, а тато йому баранчика приготував. І в нього таке нерозуміння. Тому перше це слухання, тому що зовні от старший син, він може здатись правильним, але всередині він неправильний. Він не може зрозуміти серце батька, тому що, можливо, батько, поки сина не було, серце батька, воно боліло. Можливо, батько не досипав ночей, і ми читаємо, що батько, він постійно чекав на свого сина і здалеку, спостерігаючи, чи він не вертається. І коли він його побачив, то він побіг йому назустріч. І старший син, він не розумів цього. Тому перше, на що я хочу наголосити, це слухання, тому що дуже важливо слухати, щоби зрозуміти Бога, хід Його думок, зрозуміти Його серце, щоб мати такі почуття, як були в Ісуса, до свого народу, до ближніх і навіть до невіруючих людей. Наступне, що ми бачимо, це друге. Ми читаємо, що Господь промовив у відповідь: «Марто, Марто, турбуєшся, журишся про багато, а потрібно тільки одне». Найбільше, що потрібно, це близькість із вчителем. Тому Марія, вона сиділа і слухала. Тому що слухання, воно наближає нас до Бога. І коли є слухання, то є оця близькість. Ми живемо в Закарпатті і хочу привести таку ілюстрацію, що всі ми знаємо, що закарпатські чоловіки, ну і жінки зараз, вони в більшості часу їздять на заробітки, так було досить давно, там в Чехію, в Германію, і Коли тато їде в Германію і приходить потім додому в свою сім'ю, то діти, буває такі часто, я чув такі історії, що діти не впізнають свого батька. Не знаю, він там міняється, бороду відпускає, і коли він приходить додому, та маленька дитина його не впізнає і каже, це дядя чужий. Тобто дуже така смішна ілюстрація, але це дуже схоже на те, що ми прочитали. Якщо немає відносин, то для нас Бог, він такий може стати чужий. І навіть якщо людина, вона може служити, займатися якимись справами, але вона не буде розуміти і буде досить далеко. І це може стати проблемою для людей, тому що якщо почитати Біблію, наприклад, Старий Заповіт, то там є такі слова, що Бог говорить, що Він не хоче жертви і так далі. Він каже, хочу більше богопізнання, ніж ваші жертви і так далі. Тобто для Бога більш важливе, як в цій притчі про блудного сина, це відносини, це стосунки із своїми дітьми. Ще ми читаємо третє останнє. Ісус говорить до Марти, що Марія, вона обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї. Найкраща частка – це такий переклад, найкраща порція, є інший переклад. Тобто, коли є якась їжа, наприклад, там м'ясо чи торт, то завжди є оцей найсочніший кусочок, найлакомний кусочок, і він є найкращий. Так само можна побачити, що Ісус, Він якби показує, що коли людина має близькі стосунки з Ним, коли вона Його слухає, це найкраща частина. І ми читаємо в псалмах, як Давид говорить. Давид говорить такі слова, що «Я вправді побачу обличчя Твоє, і, збудившись, насичусь Твоєю подобою». Тобто Давид, цар, він каже, що я прокидаюсь зранку, я шукаю тебе. Я шукаю відносин з тобою. І як ми побачили, що він говорить, що я цим насичаюсь. Це найкраща частка не лише тому, що, як ми далі прочитаємо, що Ісус сказав, що вона не відбереться від людини, а й тому, що вона дає насиченість. В цьому світі люди, вони живуть в таких ілюзіях, що будь-які речі, які пропонує світ, вони можуть наситити їх. Людина шукає насичення в якихось дружбах, думає, що дружба, вона наситить її. Хтось думає, що відносини чи закоханість, вони наситять її. І це можуть бути різні речі, це можуть бути навіть якісь гріховні речі, і людина хоче просто насититись. Але знову ж таки ми читаємо, що насичує. Насичує це перебування з Богом. Тому що з власного досвіду можу сказати, коли в якісь важкі періоди, і навіть коли не важкі періоди, коли ти приходиш до Бога, то помолившись, почитавшись, якесь таке легкий такий стан приходить на душу, якийсь такий спокій, і душа, вона насичується. Так само, коли ми приходимо в Дім Божий. Далі ми читаємо, є ще один псалом, який говорить Давид, він починається так: «Блажений, кого вибираєш ти і наближаєш, в оселях твоїх спочивати той буде, наситимось ми добром дому Твого, найсвятішим із храму Твого». Знову ж таки Давид говорить про те, що є справжнє насичення. Коли ми приходимо в Дім Божий, то тут ми чуємо Слово, тут ми поклоняємось Богу, і це нас зближує з Богом. І це насичає наші душі. Якщо ви замітили, то інколи ми приходимо в такому стані, якомусь такому пригніченому, і коли ми приходимо, то, побувши на зібрання, нам, правда, стає краще, якось легше. Ми згадуємо про якісь вічні цілі, які проповідуються, і це нас як і тримає, і дає надію. Тому дуже важливо перебувати серед людей Божих, там, де є Божа присутність. І на закінчення хочу, є такі поради, хочу вам зачитати. Часто в молитві люди, вони звертаються до Бога, і це як монолог. Тобто людина говорить свої якісь такі переживання, говорить проблеми, і Бог якби слухає їх і або дає відповідь, або не дає відповідь. Але Біблія каже, що Бог – це наш батько. І якщо він наш батько, то в нас мають бути не завжди такі стосунки монологу. Тобто ми виговорились і все. Це мають бути такий діалог, коли ми говоримо, і ми маємо в молитві також робити такі паузи або робити таку тишу, щоб почути голос Бога.
Тому що в нашій молитві ми часто можемо молитись і чути тільки свої бажання, чути наші прохання, і при цьому, помолившись, не почути голос Бога, те, що Бог хоче сказати нас. І тому дуже важливо зупинитись і почути, які будуть думки, що Бог пошле мені на серце. Це дуже важливо. І ще одне, що я хочу залишити для нас, це така тиша, тому що коли Ісус говорив про молитву, то Він сказав, що коли молишся, заходи там, де нікого немає, в закрите місце, в закриту кімнату. Ісус сам ходив, практикував такі речі, Він йшов на безлюдні місця, щоб помолитись, тому що там не є оцих відволікаючих факторів. Тому що коли людина звертається до Бога, то дуже часто є такі відволікаючі фактори, і це не тільки в молитві, може бути навіть на служінні. Щоб почути Бога, потрібно оці відволікаючі фактори, їх вимикати і відходити, щоб сконцентруватись на тому, от що Бог хоче мені сказати. І тоді наше життя, наші стосунки, вони справді будуть якісними. І наостаток про найкращу частку. Ісус сказав, що оці стосунки з Ним, вони не відберуться в людину. Якщо так подивитись, то в цьому світі від нас можуть забрати абсолютно все. Від нас можуть забрати, не знаю, якісь коштовні речі, від нас можуть забрати одяг, від нас можуть забрати роботу, від нас можуть забрати гроші, від нас можуть забрати, як від багатьох людей війна забрала будинок. Навіть життя від нас можуть забрати. Але Ісус говорить, що є річ, яка не відбереться в людини. І цю річ обрала Марія. Це відносини з Ісусом. Тому і перша апостольська церква, коли вона втрачала якісь матеріальні речі, написано, що вони раділи, коли якісь були гоніння, від них їх вбивали, за ними гнались, відбирали в них. І написано, що вони раділи. Чому? Тому що вони розуміли, а що ви нам зробите? Ви ж і так не зможете забрати в нас найціннішого, найголовнішого. І це відносин і любові Бога. І про це говорить і Павло. Він говорить, що може відлучити нас від любові Божої? Чи вишина, чи глибина, ніщо не може зробити цього. І оце воно є найкраща частка, як Ісус сказав, яка не відбереться. Тому важливість служіння є в тому, щоб коли ми приходимо служити, але й пам'ятати, що в пріоритеті є слухати. Є слухати Бога, мати глибокі відносини з Ним, тому що я чув багато і друзів, які поглинені в служінні, вони кажуть, що буває так, що вони в цьому служінні постійно якась зайнятість, і в них інколи не буває часу навіть так один на один помолитись з Богом. Вони моляться, але ці молитви вони такі за хворих, за якісь потреби, а таких близьких молитв, стосунків в них якби вони помічають, що служіння воно якби не наближує, а віддаляє їх. І тому, як ми прочитали, що найважливіше – це не забувати оцей пріоритет. Пріоритет у служінні – слухати і мати глибокі відносини з Богом. І тоді Бог буде благословляти, тому що той, хто слухає, він рано чи пізно він почне служити. Не завжди той, хто служить, він буде слухати. І в Євангелії є така історія, коли люди, вони після смерті на суді, і там Бог говорить, що люди, вони не нагодували, люди, вони не зробили чогось. А ці люди відповідають так, як ми ж там бісів виганяли, ми там то робили, то робили. По суті, ці люди, вони займалися якоюсь певною діяльністю, служінням, але вони не мали найголовнішого, вони не мали відносин. Тому Ісус їм говорить, що відійдіть, я не знаю вас, я не знаю, хто ви такі. І в служінні дуже важливо не забувати найголовніше – це пріоритет слухання і відносин з Богом. Оце я хотів залишити для нас і бажаю кожному з нас, щоб в наших служіннях ми постійно пам'ятали оці прості істини, які залишив нам Ісус і описав Лука, тому станемо, помолимося.